Привіт, любі друзі! Мене звати Іваніга Володимир під логіном IVANIHA V.V. Ми записували пісню з цим найпрекрасним гітаристом, хорошим музикантом і талановитим спортсменом Дімом Волошином. Я хочу показати всім його предкам, його дітям, а також само і своїм дітям, і предкам і так далі, що наскільки є красиві люди, друзі, яким ти стараєшся щось зробити красиво, показати, щоб всі відчули цю гармонію.
Все?
Цю пісню можете знайти на SoundCloud IVANIHA V.V «Мама і син».
Ямка. Це без нічого.
Коли ми записували ці пісні, я другові кажу: як ти хочеш назвати цю пісню?
Це чистий звук? Чекай, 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 не бійся.
Він каже: я не знаю. Я задумався за його маму і кажу: знаєш, давай назвемо «Мама і син».
О, це чистий звук. Це ти так давав, то то?
Він каже: сила. Ну я й заграю так, як син для матері.
Що таке то було? То було, то то?
І знаєте що, це було самим крутим, що я бачив в своєму житті.
Що? То був твій конектор. Який треба купити.
Багато роликів, які він мені показував по карате, багато прийомів і так далі, це було круто.
Туй, долі. Ну, раз послухай.
Ну найкрутіше було, коли він заграв вживу і показав людям оцю красоту.
Твій конектор тупий, тобі треба...
Так ми записували цю пісню, щоб ви не думали, що це якісь семпли скачані з інтернету або щось іще.
Ти що ти последнього класу, я не знаю.
Ні, ми творимо. Ми творимо і будемо творити.
Ще нічого не робимо. То все конектор, коли ти його киваш.
Але вже цей найкращий приємний чоловік уже творити не буде.
Мусить мертво заходити туди, розумієш, не ходити.
Тому що за короткий час, за якісь там 4 місяці його не стало.
От тобі. Да. Ну, я пороблю так на сміх, типу.
Любі друзі, це дуже боляче.
Як то звучить. Може, щось поприкалуватися.
Я цю біль переживаю і проходжу дуже великими моментами.
<laughs> А може.
Але, ви знаєте, ми воїни, і ми не повинні забувати таких людей. Вони повинні жити в наших серцях, жити в нашій середині і ніколи в житті не здаватися. Також ви побачите нас. Ми постійно сміємось, ми постійно іграємо, ми постійно є такими, як є.
А ти знаєш.
Навіть коли нас поминають людьми, які кажуть, що да, вони якісь дивні були, вони все сміялися. Знаєте, це життя, це найкраще, що ви можете зробити в своєму життєві.
Та в мене всього звукова карта, блядь, глючить, нахуй, кричить якийсь непонятний звук.
І я бажаю всім, всім, любі друзі, відпочивати і получати удовольствие з цього життя.
Ха-ха, не піч. Та де запись хуйова?
Не тільки що ви відпочинете, але й получите удовольствие. Знаєте, цей друг, якого ви зараз бачите на відео, казав: не марнуй свою останню минуту, не марнуй, а відправ її там, де ти хочеш.
Музика пиздата, все пиздато, а звук фоном. І все може сягріти звукова карта, розумієш?
А ще найкраще, в тебе є одна минута, ти можеш щось зробити.
Да-да, да.
В тебе є 10 минут, тьфу, представ собі. А в тебе є година, ти за годину можеш перевернути півсвіту. А представ собі, ти маєш день. І люди
Видиш, у мене старі колонки, це за 500 курм купив всі буфер.
тіряють час і по роках, просто випускаючи пару своїх рук, не ловлять її і не роблять з неї гарні речі.
Но я другий не хочу монітори. Це мені сюди треба розглядати, я чую, що воно мені звучить.
От подивіться зараз це відео. Такий ж самий в нього є і брат Богдан Волошин. Він просто гарно все творить і реально воїн. Так само в нього є і інші брати, і Вони просто суперові.
Немає шнура?
Я кожного брата знаю. Один грає на гітарі, другий дуже класно знає їздити на машині, просто-напросто він робить трюки, які ніхто не зробить на велосипедах, на моторках і так далі.
Маємо їхати за шнуром? Але Діма, Діма. Діма. Та возьми електрогітару.
А є мама, яка просто класно всім розказує, як потрібно жити.
А, ти не заграєш, блядь.
І вона правду має, тому що мама найкраща.
А ну на.
Тому і ця пісня написана «Мама і син».
Ти розумієш? Сука, я все хотів, блядь.
Зацініть, любі друзі, це найкраще, що я можу вам показати і зробити для вас. Любі друзі, запам'ятайте тільки одну річ. У вас нема нічого більшого, як ви самі. І якщо у вас є такий діамант, який грає у вас прямо в студії, яку ви создали, і ви создаєте ще більше гарних речей, ну, це дуже гарний подарок. Але болючий подарок тим, що потім цих людей не стає, від тебе остається така гарна пам'ятка і подарок.
Привіт, любі друзі. З другом записуємо одну пісеньку для вас.
І ти розумієш, оце твоє життя.
Дасть Бог.
Коли мій друг від'їжджав, він привіз мені багато цікавих подарунків і сказав: це тобі, мені вже його не треба буде.
Пробний варіант. Моя емблема, не? Що на TikTok, Facebook, везде. Це моя емблема. І само ми будемо мати, може навіть двоєчком ту емблему.
Споминай за мене і так далі, і буде все добре.
Переробимо її.
І знаєте що, я в перший раз в житті зрозумів, наскільки це є цінне те, що ти маєш.
Дивіться, який хороший гітарист. Тємка, не? О!
Тому цініть все, що маєте, цініть маму, тата, цініть свою сім'ю, в першу чергу цініть ту минуту, яку у вас відбирають інші люди просто на вітер.
На-на-на-на. О-ра-та-та-ра-та. Сильно не давай, акуратно все, акуратно, акуратно.
Цініть і забирайте, і працюйте з цим людьми.
Перебор частот, слідкуй за частотами.
Тому що хто його знає, може ви зробите те ж саме, що зараз зробив я.
Ла-на-на-на-на.
Я записав відео для вас, любі друзі, для його рідних, для його діточок, для його жінки, для моїх діточок, сім'ї, родини, для всіх.
На-на-на-на. Касабланка.
Просто для всіх вас. А також я запрошую вас на мою творчість, яку я пишу, IVANIHA V.V.
Класно, класно. Що, йдемо слухати?
Напишіть IVANIHA V.V, і ви побачите мене таким, який я є.
Останавливаємо. Видиш, в тебе частоти ще йдуть. Ми всі частоти тут слухаємо, я не знаю, як воно буде йти.
Я і творю, пишу і так далі, але це все моє. Навіщо мені красти, коли я можу написати аудіокнигу?
Де?
Любі друзі, насолоджуйтесь цим відео, і ви зрозумієте всю правду.
Давай, давай.
Слава Україні!
Бляха, там мені треба партію сюди зробити.
Приглашав вас на дуже добрі доброты по-закарпатському. Хоть і сьме в Чехах. Я думаю, што русські дуже нам завидують. Їм бы 100 грам та маленької вдути по сраці. Їм бы ся то любило. А нас вдути не треба. Мы поїме, уп'єме, а як у тому анекдоті, а потім вдуєме тых русів. Короче, никай.
І пішов куплет.
Давай, вали. Се проба. Я помню, як быв маленькый, і спався я з... <laughs> Да-да-на, да-на-на. На-на-на-на. Забыв ся.
Ко?
Я. Зараз у машині послухаєме. Пісня. Класно, чоловіче, жорстко. Слухай, слухай, слухай прикол, слухай. Класно. Се не гріх, чоловіче, вдихнути, повісти тобі спасибо, што ты просто маєш таку класну руку. А хочеш то грати. Да, команда получилася класна, так же я представляю, хороше ім'я. Супер. Класно. Ей!
На-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на. Мамо, як я твій син, мамо. Та-да-та-да-та-да-та-да-та-да, та-та-та-та-та, та-да-та-да-да. Пам-парам-парам-там. Та-да-та-да-та-там. Та-да-та-да-та-да. Мамо, па-да-да-да, мамо.
Мало сьогодні хрип, не знаю. Так, ну, треба співака ще, співачку, ти што? Всьо, коротше, се бомба. Што, демочка зроблена? Закончення треба зробити. Окончання треба зробити. Янку, привіт. Маєш час, не маєш час, нас то не інтересує. Включаєме тобі пісеньку. Мы її обробляєме лише ще. У нас звук такый, знаєш, то. Ну, ідея така, знаєш, у двох чоловік, вона разом сама прикольна, тому што одна і та же банда, а каждый свій вкус має. А прикольно грає, у нього вообще бомба. Отаких людей мало. Звук іде з одної колонкы в другу колонку. Чекай, чекай, чекай. І се таке вступлення у нас. Я ти зараз MP3 вже зажену. От, типу такое, ну. І як виглядає приблизно пісня? Мы ще не придумали ігру.
Чекай, чекай.
Ну, штось типа того, не знаю, кілько минут ще буде. Можна. Можна. Грай, грай.
Такый проєкт простый, от. Простый бой з простым варіантом. Я не знаю, так, прості, самі прості вещі. От, ага. Зараз учуєш нормально іспанськый його вкус. Слухай. Туй буде, туй, туй, туй. І се твій стиль. Се як май класно. Воно хоч упередови бы было то. Такый, што чорт робить, такый, якый серйозный. Іспанськый стиль. Типа з'єднання пару стилів. У мене ще минута з чимось, щоб то докончити се всьо. І слухай, слухай. Слухай, як то буде окончання таке у нас. От як, Янку, добре чи ні? Принимай братву музику.